Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPOINT. Нещодавно ви, може, можливо, пам'ятаєте, з'явився у нас Golf Plus, але чорний. Тепер до нас заїхав Golf Plus, тільки в сірому кольорі, в серебристому. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири бензин на механіці п'ятиступеневій. Можливо, комусь не подобається чорний, але є серебристий. Автомобіль на зимовій гумі, титанові диски встановлені п'ятнадцятого розміру. Автомобіль також без зауважень по кузову, немає ніяких питань взагалі. По салону, пов-, до речі, повний електропакет автомобіля. Салон в гарному стані. Таких є багато бардачків, ніж де можна щось покласти, зберігати. Чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом. Пробіг даного автомобіля двісті шість тисяч. Маємо заводську таку мультимедію, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також попереду є такі ніші. Так що, друзі, не вагайтесь, приходьте до нас на тест-драйв даного автомобіля. Він у нас буде по наявності. Разом перевіримо його. Так що, друзі, завітайте до нас, компанія AutoPOINT. Будемо чекати на вас.